Перший рій в мене в цьому році. Сьогодні Пасха, п'яте травня. От мені подаруночок. Дивіться. Побежал, когда они были еще с- собирались, но прибіжали, як скажений, вони мені дали тирки, я і убіжав. Ось все. Я бачив звідки. У мене на YouTube є е, відео, як я зловив цього роя е, в минулому році. Це з цього білого вулика лежака скажена сім'я. Я хотів її міняти, е, матку, е, але не вспів. Ось вам і результат е, ройов. Вони дуже швидко входять у ройовий стан. А я на прошлый, на прошлому тижні у них був, додавав рамки, тобто там не, не переповнена сім'я. Вони просто зібрались та й злетіли.